Вітаю всіх на моєму каналі. У нас уже 500 підписників. Дякую, що підписуєтесь. Є однодумці по грибним болячкам, так би мовити. <laughs> Грибна лихоманка. А сьогодні прийшов, майже 3 кілометри пройшов, нічого немає, а знову йшов за кимось. Знову зранку не пішов, пішов уже майже після 12 дня, але є такі грибні місця, які виручають. Ну ось сьогодні таких вже, я не знаю, десятка три, мабуть. Ось які вони. О, знайшов місце і тут колупаюсь. Схил такий крутий. Вон, під 45 градусів кут. Я вже і на жопі з'їхав. Так що процес триває. Вон, дивіться, почищений гриб. Зараз покажу ось. Почистили його. А на стежці ось отаке. <laughs> Боровички. Бачите? Ай, які. Типу заховалися. Ось отакий врожайчик на поки на цей час. Буде щось цікаве, підзніму ще, бо реально невдобно і ніколи знімати, як такі один за одним. Дивіться, як вам таке? Ну як оце не взяти таке, а? Капець. 4 штуки боровички, які в них шляпи майже коричневі такі. Вау! Уже темніє в лісі. Мабуть, я вже грибне місце пройшов. Ну, щоб ви бачили, скільки тут їх по кількості. Всі маленькі, всі тугенькі, майже не червиві. Кому сподобалось відео, палець угору, коментар, ну, ви знаєте. Не знаю, я ще трошки поброжу, але вже темно, знімати, мабуть, не буду, так що всім мирного неба. До нових зустрічей на каналі.